Дитячий лижній мікс першого сорту, вага десять кілограмів, ціна три з половиною євро за один кілограм. Тут у нас іде лижній мікс від нуля до чотирнадцяти років. Перший буде ось такий комбінезончик. Візьму на хлопчика дев'яносто вісім сантиметрів. Де буду бачити, буду казати. Так, наступний не пише. Ось такий також комбінезончик. Далі штанішки. Ось такі дитячі штанішки, бренд Crivit на сто десять сто шістнадцять сантиметрів. Далі ось такий комбезик. Оп. Розмір на три рочки, дев'яносто сім сантиметрів. Далі ще одні, кажу, спортивні лижні штанішки. Бачите, вже більшого розміру на сто п'ятдесят два сантиметри. Тут ще навіть якась бірочка збереглася. Далі. Ось такі штанішки. Тоже спортивний бренд. Крайн сто сорок сантиметрів. Штанішки ще одні лижні. Ой, зараз глянемо. На сто п'ятдесят два сантиметри, також бренд Крайн. Так, дивимося далі. Далі, далі, далі. Хоп. Дивіться, ось такі класні теж штанішки на сто тридцять чотири сантиметри. Далі. Що це в нас? Вау, які класні штани. Дивіться, які вони гарні. На сто п'ятдесят сантиметрів. Прикольні. Далі у нас іде малесенький комбінезончик на дівчинку, я так розумію. Не пише зріст, пише, що він водонепроникний. Далі дивимося. Ще один комбінезончик на сто п'ятдесят два сантиметри. Ось такий. Як бачите, тут є і підліткові, і маленькі комбезики. Зараз будемо дивитися, що є ще. дев'яносто вісім сантиметрів. Ось такі маленькі штанішки на підтяжечках на дівчинку. Далі ще одні на сто сорок шість сто п'ятдесят два сантиметри. Ось такі штанішки також ідуть на підтяжечці. Далі дивимося. сто сорок сантиметрів. Ось такі. Далі щось рожевеньке. О, курточка нам попалася. Дивіться, яка курточка класна на дівчинку. І теж бренд Crivit. сто тридцять чотири сто сорок сантиметрів. Як бачите, багато іменно брендових костюмчиків, комбінезончиків. Дивіться, ось такий.
Е, вісімочка розмір. Чесно, не бачу, то десь приблизно до сто сорок, можливо, сто п'ятдесят сантиметрів зросту. Далі. Ось такі штанішки. Дуже гарні рожевенькі, теж бренд Crivit. сто тридцять чотири сто сорок сантиметрів. Далі рожеві штанішки на підтяжечці. Ось такі. Так, розмір не пише. Далі малесенький, біленький. Ось такий, як бачите, тут більшість підліткові костюмчики, курточки від восьми до чотирнадцяти більше. Бо ось таких маленьких мало попадається, іменно в цьому лотику. вісімдесят шість дев'яносто два сантиметри, але трошки було. Все, ми закінчили. Якщо сподобався цей лот, пишіть нашому менеджеру у Viber або в Telegram. Зараз у нас діє Telegram.